Вітаю вас, дорогі мої друзі! Хочу вам показати, яка в мене була нещодавно вдала знахідка на нашій барахолці. Ось трапився сервіз в повному складі, називається набір для вареників. Тут є макітра з рідною кришечкою і шість таких мисочок, піалочок, три з синьою смужкою, а три з червоною. Все воно перекликається, ось таке клеймо. На червоній є синя смужечка знизу, а на синій ось така червона і клеймо Коростень. Тож бувають у нас гарні вдалі знахідки, неочікувано, але дуже приємно. І ось така макітерка. Можна варити смачні наші українські варенички і запрошувати всю родину і смакувати. Ось така наша краса.